До цієї години ми починаємо із огляду міжнародної преси, що ж вони думають і що ж вони пишуть про Україну і, зокрема, про український контрнаступ. Отож, у Британії є військовий експерт, звати його Ед Арнольд. Дуже часто він коментує події, які трапляються в Україні на українських фронтах. І от, власне, він захоплений українським контрнаступом, який відбувся на Харківщині, і тим, як українські сили відбивають свої території, і тим, які ж вони близькі до наших західних партнерів, і які ж вони, які ми далекі від того русского міра, який навіть такі операції нормально провести не може. Зокрема, своїми міркуваннями він ділився у німецькому виданні «Шпігель». Я пропоную послухати детальніше.
Українці думають наперед, вони готують ґрунт, вони терплячі, у них чудовий інтелект, вони майже напевно мають велику підтримку Заходу. У них відмінне планування, і вони вміють дуже добре виконувати свій план. Це ознаки хорошого військового. Українці більш амбітні, вони дотримуються концепції НАТО, тому що їх так навчають. Вони розумно використовують свої резерви, використовують слабкі місця і тепер можуть досягти значних успіхів. У деяких районах вони проникли майже на 70 кілометрів і зайняли щонайменше 3000 квадратних кілометрів території. Отже, це більше, ніж росіяни захопили з квітня. Це один із найкращих контрнаступів після Другої світової війни, а також одна з найбільших поразок російських військ після Другої світової війни. Це показує Заходу, що українці справляються з цим викликом і що якщо вони зараз отримають більше та важче обладнання, ситуація для українців може бути ще кращою до настання зими цього року.
Це неймовірна майстерність Збройних сил України, і треба додати, що зараз аналітики і розвідки різних країн говорять, що у випадку, коли ЗСУ продовжать контрнаступ на тому ж напрямку, де вони його і починали, російським військам доведеться відходити ще більше і ще глибше до кордонів Росії, тому що вони не можуть станом на зараз через проблеми із логістикою протистояти українському контрнаступу. Це просто феноменальна була атака від наших Збройних сил. Це все сказане от в цій цитаті, воно дійсно навіть і близько не опише, наскільки ЗСУ потужно вміють планувати, співпрацювати, поєднувати той унікальний арсенал зброї, який нам дають, тому що його насправді дуже багато.